Де зараз ви, кати мого народу, де велич ваша, сила ваша де, на ясні зорі і на тихі води вже чорна ваша злоба не впаде. Народ росте і множиться і діє, без ваших нагаїв і палаша, під сонцем вічності, древніє і молодіє, його жорстка, і лагідна душа. Народ мій є, народ мій завжди буде. Ніхто не перекреслить мій народ, пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойовників забруд. Ви, байстрюки катіла сатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його гарячих жилах козацька кров пульсує і гуде.